Зранку у Броварах Київської області на об'єкт соціальної інфраструктури впав літальний апарат. Про це повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Також речниця поліції Київщини повідомила, що поблизу одного із дитячих садочків міста впав гвинтокрил, спалахнула пожежа. Станом на дев'яту ранку відомо про п'ять постраждалих. Обставини та дані про потерпілих продовжують з'ясовувати. Вночі та минулої доби окупанти знову тероризували населення Херсонської області. За повідомленням голови О В А, житлові квартали міста атакували двадцять шість разів. Ворожі снаряди поцілили в об'єкт критичної інфраструктури та житлові будинки. Відомо про чотирьох поранених. До кінця тижня Білий дім оголосить про надання чергового пакету допомоги для Зе Се У. Про це повідомив радник із питань стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Деталі та зміст пакету поки невідомі. Президент Володимир Зеленський підтвердив, що Україна отримає від Нідерландів одну батарею Пе Пе О «Петріот». Гарант розповів, що зараз Зе Се У вже має три гарантовані батареї. Далі продовжуватимуть працювати з партнерами для зміцнення протиповітряної оборони країни. Відключення світла. Як повідомляють у НЕК «Укренерго», в енергосистемі держави зберігається суттєвий дефіцит, особливо у ранкові та вечірні години споживання. До всіх регіонів доведені певні ліміти. У багатьох регіонах діють аварійні відключення без графіків. Громадян закликають економити енергію.